Намагаються вивезти цигарки та виїхати за підробленими документами. Охоронці кордону розповіли, з чим довелось зіштовхнутися на службі в першому півріччі. Більше розповість колега.
Гірськими стежками чи вплав, великими та малими групами. Чи не щодня чоловіки призовного віку намагаються покинути країну поза пунктами пропуску. Лише за перше півріччя прикордонники затримали майже 800 ухилянтів.
Загрозою для прикордонного загону як на українсько-румунській, так і на українсько-молдовській ділянці є це незаконне перетинання державного кордону громадянами України, здебільшого це чоловіки призовного віку від 18 до 60 років.
Не полишають спроб виїхати і за фальшивими документами, каже Богдан Гуменюк.
Також ми спостерігаємо велику кількість наших громадян, які використовують завідомо підробні документи, недійсні документи і відповідно з внесенням відповідно до системи так званої «Шлях», яка надає можливість виїжджати за межі території України, в першу чергу для наших волонтерів. Але наші громадяни намагаються в такий спосіб також покинути територію нашої держави. На сьогоднішній день виявлено таких, що намагались по системі «Шлях» 230 осіб, які не підтвердили відповідну мету або мали відповідні недостовірні дані в даній системі.
За словами прикордонників, ще одна регулярна проблема – контрабандисти. Найчастіше незаконні експортери намагались доставити за кордон тютюн. За перших півроку охоронці кордону зупинили переміщення понад 200 нелегальних вантажів.
Суттєва активізація спостерігається це на Вижницькому напрямку. На сьогоднішній день прикордонним загоном затримано близько 400 ящиків тютюнових виробів, які незаконно мали намір перемістити наші жителі прикордоння. Активізація суттєво спостерігається щодо переміщення тютюнових виробів з використанням відповідної безпілотної авіації, так звані коптери, да, здебільшого це власного виробництва, є відповідні у нас вмільці, які виготовляють і за допомогою них здійснюють переміщення тютюнових виробів до сусідньої Румунії.
За перше півріччя прикордонники оштрафували порушників на понад 2 мільйони гривень. Наразі в Україні збільшили суму штрафу за порушення правил прикордонного режиму від 1700 до 3400 гривень.
З 20 серпня будуть внесені зміни, посилюється відповідальність за дотримання правил прикордонного режиму. Це в Кодексі України про адміністративні правопорушення внесені відповідні зміни, набирають чинності, відповідно, як я вже сказав, 20 серпня, щодо збільшення штрафних санкцій за порушення правил прикордонного режиму. Це перебування відповідно без документів, це перебування в прикордонній смузі без відповідних дозволів.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.